Хорошо, ти чого така надута?
Голова трошки болить.
Що?
Голова трошки болить.
Голова в тебе болить? Від чого? Від того, що ти їсти не хочеш? Я знаю. Дивись, який гарний блінчик. Бачиш, скільки сиру, яка малина. М-м. Давай. Давай їж, тому що нам в поїзді дуже довго трястися. То не буде так гарно, як туди, як сюди. Що буде довго. Ну, тому що інакше електричка та була швидкісна, тепер інакше нема. Так що давай їж.
Чайком запивай собі, давай.
А, окей. Презентаціон. Персик, да, малина, блінчики з корицею.
Яблуко.
Та налисники.
Мама, то яблуко.
То персик.
То яблуко.
Їж давай, їж, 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 то пес.
А в мене вот
Нектарин, нектарин.
Мама.
об'єдки з барського стола.
Ліза, їж, давай, давай, щоб вона не розкусила.
То персик бере. Навіть не персик, як то нектарин, бачиш?
Ліза.
А, давай, давай.
А, Льоня тобі ще.
Я не хочу ваші блінчики. Нагрій мені оцю от дурню, як ти вмієш то робити. Вмієш ласка,
Ну, я не бачу, ти їсиш.
А, а то, то час.
Та то часто собі наставляєш там щось.
Все, шикарно. Чекай, з мене буде.
Я це бульйон хочу зігріти, я не
Катя, ти давай пакуй речі.
Я зараз спокою. Зараз поїм і спокою. Ти ж до мене чіпаєшся два дня з тою картоплею і треба доїсти.
Картоплю з'їж.
Слухай, може я ще цибульку доїм, щоб вам було радісно в поїзді.
А чого би і ні?
<laughs> Чому я кажеш?
Та скільки то? Три години?
А там такий поїзд.
Витримаю, витримаю.
Там такий буде ковбойський поїзд, що моя цибуля нікому не помішає. Хочеш оливки?
А що означає ковбойський?
Ну, він такий не такий гарний, як ми ним їхали сюди. Він такий трошечки, ну, такий, не, не дуже. Що?
Ти знаєш, не завжди, деколи такі писало такі поїзда, ми просто їхали зі Львова, то вони ліпші були, ніж ті е, Трускавецькі.
Ніж ті, ага.
Деколи ні, ніж Трускавецька, то деколи таке було просте, було е, ліпше.
Ага. Краще ті.
Та, але то бувало по-різному.
Бо, та по-різному, колись дуже давно до Мукачева просто розкішна електричка йшла, трьохкласова, перший по два крісла зі столиками з баром, другий такий, як ми їхали, просто стільчиками, і третій з такими якимось дерев'яними, ну подешевше по ціні. А оцю, що ми їхали сюди, то її десь недавно пустили, і там навіть тітка казала, бо наша шаста до баби в Закарпатті, що там для, для ну, тих неправосправних людей, ну, як інвалідів, то є окремий да, вагон зробили, щоб їм було зручно. Ну і вона така з культурнішої, ну, там ж туалет навіть був нормальний. А оця така із трохи старих запасів.
Леся, а купляти квитки то треба в поїзді чи в касі?
Давай касі купимо краще.
Ну що?
В поїзді.
Треба в поїзді.
Можна в поїзді, так?
Вони підходять, вони не, не сварять, вони нічого підходять, кажуть, ви звідки?
А.
Вони просто тебе
Тобто,
А з тої
обілечують.
якщо, якщо каса відкрита, то в касі, так, якщо каси нема.
станції.
Там, а
<clears throat>
То типу, що ті білети, що ти купив, е, коли ми їхали, ну, сюди, то вони ще діють назад?
Ні, то ж зовсім інший поїзд, зовсім інші дати. На єдине ледь напрягло, другий супруг знову погано вчора вангував, що якщо буде обстріл або світла не буде, то ми можемо стояти, що вони виключають.
Хто? Електричкою?
Так, так. А вчора, коли ми їхали,
Та ладно, нічого не буде.
Електричкою обстріл, це його я не раз їздила.
Ліза, їж.
що воно не стоїть? Угу.
Електричка нормально їде. Якщо летить на нас ракета, вони сказали, бо в мене провідниця мама зі мною, вони, вони зупиняються в, е, десь в лісі якомусь
Угу, угу, угу.
Та я
полі.
Ага, ага.
поняв, ну то може зупинитися на кілька годин.
А так вони призупиняються на там на кілька хвилин.
Бо я навіть таку...
Ні, але ну, на тепер по обстріли так нема на кілька годин.
Ні, він каже, що якщо світла, якщо...
Ти сама сам бачиш.
А як електрики нема, то.
Ні, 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 що просто якщо паскудінь попаде в якусь електрику якусь, що вона не зупинилася. А вчора мені не дуже сподобалася інформація, бо я біля водія їхала, і він каже, що якщо е, сирена, то в них вокзали закриті. Я не знаю, чи в нас закривають вокзал. У них вокзали закриті, нічого не їде, нічого. Так що треба якось то...
То чому тут вокзал закритий? Ми на вокзал навіть не підемо, що?
Е, н- о, ні, ні, ти не зрозуміла, просто поїзда зупиняються, наприклад, якщо сирена і, наприклад, поїзд доїжджає, то поїзд зупиняється десь в полі, він не доїжджає до самого вокзалу, щоб не був обстріл вокзалу.
Ага. Ага, ага.
Але то обстріл вокзалу, я думаю, великих диво буде.
Великих міст. Е, і я ще таке теж від когось чула, що навпаки поїзди не зупиняють, тому що в рух, рухову, в рухову ціль то ну, практично ж...
Вони женуть.
Та не думаю, що комусь електричка треба буде наша.
Казали, якщо... Я знаю, що якщо е, гнали зі сходу, особливо переганяли ті поїзда з біженцями, з тими внутрішньо переміщеними, то вони казали, ми їхали, вони виключали світло, виключали все, стояли десь в, між лісом, в полі якомусь, щоб їх не було видно, знаєш, отако якби, але то більше була там та зона прифронтова, як вивозили.
Угу. Угу, угу. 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 Ну, ясно, надіюсь, пронесет. Бомбон їмо радісно.
То не треба нашій владі трендіти, щоб, щоб прилетіли.
Да, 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 да.
Розумієш? То треба розум мати.
Так. Так, де, де моє м'ясо? Що я так поставила набагато? А потужність середня. Я там двох твоїх друзів бачила з вікна. Того сірого кота вчорашнього і того чорного з білим там ходять, заглядають, шастають.
Mm.
Давай їж. Їж, у нас ще скільки? Три години, треба ж то хлам'ю якось позбирати. Щоб, може, не забути чогось, особливо цього товариша, без нього. Ми так культурно приїхали, у нас так було гарно, чисто, все розкладено. А, а, <laughs> Що то таке? А оце навіть не відкривали, да? На вулиці не було комарів.
І тут решітки. Так що комарів немає, якщо, якщо комусь таку інформацію треба. Все. Малюк, їж, їж, не роби мені нерви.
Пусті подушки лишаються.
Так, малюк, іди тягни свиней всіх. Іди їх всіх збирай. Там от на веранді свині.
Тяну! Я тяну, тяну.
Давай тягни.
Тяну.
Ми можемо забути що завгодно, тільки не свиней.
Тяну, тяну.
Чорті що. Ей, а що тут поламалося? Щось поламалося. Давай звірів збирай. Ой. А.
А на тому простирадлі, що замість мені було замість подушки, то він наший?
Що наш? Рушник? Ні, не наш, їхній. Рушник чотири, ну, кожному по великому рушнику.
На.
То свиня наша. То всі свині?
Так.
Та які всі? А там, а там ті, що купалися.
Ну то нічого, можна додому везти, то на.
Іди неси з веранди. Якась твоя футболка валяється.
Що?
Якась твоя футболка, що валяється.
Я навіть її не вдягав ні разу.
Ну, чорта ж ти її брав?
А, ні, як не вдягав?
Ага. Кричав, що ми з барахлом їдемо.
Чого я не знаю, чи я тут кинув. А де моя друга футболка на вихід?
То, то таке моє, на тобі.
Коротше, їду ті самі футболці, що приїхав. Бачиш, який я економію?
Який? Оті, що ти по дому ходиш?
Я приїхав і їду назад.
Бачиш, от молодець, бо хочу.
На що ти зйомки то робиш?
О, чай високогірний. М'ята меліса, малина липа, чорниця, брусниця, ожина. Який на це <laughs> нахер?
Давай, вдягай, збирай валізку, часу нема.
Шипшина, Іван-чай. Мені тільки Іван-чай тут не подобається, я не знаю, хто він. А так дуже даже нічого. Ой, яке гарне.
Катя, у нас часу немає, давай.
Там нас часу...
Вон Василь вже ходить, крутиться біля машини. Давай.
А він нас буде вести?
Тільки тебе.
Чим? Мене, мене обов'язково. Ну все, прекрасно, хоч завезе. Барахлом.
Вона ніхто не водій.
Дійсно, стільки того барахла.
Шкода мамого його. Він би тут
Він би там себе б заснув.
Ні, іди.
Як би він верещав.
Я, певно, щось забула.
Марнотрат. Марнотрат. Ніц їсти не хоче.
Ті сири повикидай, той Санта-Гюр. Він так смердить, як смертний гріх. Винеси його на вулицю, чуєш?
Ти викидати, ти би вже викидала.
Я його просто не з'їм. Знаєш, після ранішньої картоплі з відбивною двохденної давності, я боюся, щоб я не доїхала ще.
Ти б дала перевагу картоплі, ніж Санта-Віллу.
Ой, іди то хлам'йо з ванни попринось. Ті зубні щітки, ще якусь там біля бірду.
Ой.
О.
Так, що ж трусіля? Ти поприносив з ванни?
Зараз принесу, вдягайся давай, збирайся.
Де неси? Ой, чекай, що тут якийсь запасник барахла. <clears throat> Так.
Міг не брати.
От правильно, тут треба було своє викидати у Львові, а не мої речі. Мої так повикидав, а своє во тарабанем, наш питається.
Я дуже економний.
А оце наше, мати крем від загару і тут купувати, чорті що.
Я вмостив. Не знімай на відео, ти вже достала всіх.
Я нікого не достала. Дивися.
Мусив по три рази складати валізку, бо дубль не вийшов.
Слухай, ти. Не зли мене, бо ми...
На, покажи своїм глядачам свої брудні труси. Давай, покажи.
Ну, дурний чи що?
Обосрані труси.
Коли...
Фу!
Коли... Фу, блядь, то я ось таким живу хамлом. То вища освіта, то дисертація, це робота за кордоном, вот, пожалуйста.
Ще розказуєш, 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 що, що шоколадка в труси впала.
Це робота у Франції, вот, вот, подивіться.
Короче, блін, дурниці.
Ага, я дурне.
Мартіні.
Що пісець, воно взагалі не лізе.
Воно взагалі не лізе. Середину куди тобі?
Речі наші не лізуть. Що ще в холодильнику? О, Мартіні. Бля.
Шинка. На що ти тут всього понабирала?
Ну що, я думала, що ми будемо їсти. Блін.
Ну кабануси візьми, може дитина буде в дорозі хоч їсти.
Що там? Кого взяти? Та візьму.
Кабанус. Та ти відео знімаєш, ти тут.
Чекай. Що ще? Оце, ой. Все, то все решта. Викидай того всього.
Я не знаю, то ти ви займаєтеся тим, я не знаю, що.
Ну йди викинь. Добре, я тим займуся. Іди, ти можеш, ти можеш закрити оцю дуру?
Може щось викинемо?
Що?
Може ми щось викинемо?
Що не лізе? Ой, блін. Ой, холера.
Ігор, то понабирала вже якісь свиней, нафіга?
Не бурмочи ти теж, чорті що понабирав, навіть його не вдів.
Що? Що?
Та якісь свої штани.
Що? Штани взяв?
Та. Та якось. Що тут? Чорті що?
А сумку ти куди тут хочеш кинути?
Я не знаю, я в душі не знаю куди.
От дурне ще відео знімає, да?
Чекай. От в твоїй сумці дуже мало барахла, я тобі скажу. Бомбон їж! Бомбон нам виходити треба, сумка не закривається. Я тобі єдине, що можу запропонувати, сісти на той чемодан. Може, так його закриєш. Що там закривати?
Вам щось треба?
Вже ні чорта не лізе.
Розумієш, понабрала дитину так от книжок. Та навіть от взяв таке во, блядь, ти розумієш, ну на що таке во?
Не отак вот, а три.
Перес... Може би якийсь кульочок пересипати, то викинь.
Так тут ковбаси ми стільки вже забираємо додому, що просто капець.
А чого вони їли?
Та бо я вам казала, не заказуйте стільки їжі.
Срали. Та дитина би не їла ті ковбаси, дай нам.
Дитина би не їла.
Вона все для відео, блін.
Да, все.
Дайте нам якийсь кульочок, бо маю ще один кульок. Богдан.
Та кульочок у нас є, ну так чекай, просто хочеться речей трошки мати назад менше, ніж, ніж туди.
Ну, я теж більше везу. Я більше везу. Я теж більше везу.
О, бачиш, що тебе гарно виходить.
Іди до сраки.
На, дорогі, все, як ти замовляєш. Я викидаю. Не мовчить. <laughs>
Дурне.
Я дурне. А ти що не доїв?
Дурне.
Закрий мені каву, щоб вона мені не вилилася, як тоді.
Вона виливається і так.
Вона не виливається, її треба тут просто добре закрутити. Ну добре, я ті блінчики спакувала, а цей.
Ні, може таку воду.
А, а оце печиво, що я не знаю.
Але до кульочок просто. Крути добре,
Багато кави, то вбити на себе можна. Ого! Що ти робиш?
Чи що тут треба? Бомбон доїсть малину, будь людиною. Що я не хочу? Так.
Я тебе чого кульочок візьму з собою.
А ти нащо той червоний рюкзак? В... Ну та блін, ну та от інтересно, а оце? Ну ти, ти дурний, скажи мені. А оцей кульок? Ти його так скромненько забув.
Воно не влізе, ти в рюкзак так кинеш.
Ну, а в рюкзак?
Квеста, квеста, квеста. Піну драку.
Ай, блядь. Як то так можна приїхати з великою кількістю речей, а виїхати ще з більшою?
Пока, пока, пока.
Якась повна срака. Куди?
Оля, де? Де Оля?
Кожний бере свій хлам.
Оля? Де Оля?
Бомбон.
Я йду, йду.
Де, де Оля?
Давай той шаперон руш, він не пуха. Зараз знову кава не вилилася. Що така аварія ще з дому. А, перевернулася? Ні, не перевернулася. Нічого не забули?
Не знаю.
Пішли.
Де?
Ідемо. Ой, як тепло, гарно.
Так, так.
Добре, хоч машина велика, весь наш хлам поміститься.
Давай мені панамку.
Катя, в тебе понос. Іди сходи в туалет.
Я не хочу в туалет, ти мені...
Катя, ну страшний понос маєш. Ну сходи, ну що?
От з ким я живу?
Ти ж поносиш і поносиш. Та сходи вже в той туалет. Я тобі дам десять, десять гривень, я тобі дам.
Фізико-математичний ліцей, дисертація, Франції робота.
Дам тобі десять гривень.
І от як воно говорить.
Я навіть так скажу, я на... Катя, там ти так що сильно сходиш, я навіть двадцять дам.
<laughs> От вона, еліта.
Ти ж потім, після тебе ж потім то домийся, ти розумієш?
Ти хамло, ти краще скажи, на що ми на годину раніше виїхали.
Ти домийся.
Я би зараз годину ще комфортно там сиділа.
Подсирала там би все, так?
Кулик. Воно піде в народ.
Та добре піде народ.
Я тобі говорю.
Робиш собі якусь, я не знаю, каву невідомо з чим, з просроченим молоком, потім всю дорогу сидіти в туалеті в поїзді.
Я... Тут не просрочене молоко.
Люди черга стоять, трясуться, скачуться на одному місці, на одній нозі.
Ось з ким я живу. О, та хамло.
Катя, Катя, Катя засіла в туалеті, бо вона собі каву зробила в дорогу.
Здав всі явки і паролі. Бомбон, що ти там вузюкаєш?
Тут, в принципі, я тобі так скажу, в принципі.
Угу.
Він робить зупинки де-не-де дві хвилини, так що ти можеш там в лісок хоп, заскочила, і все.
Кажи. Лісок, каже, хоп, соскочила, добре.
Більше часу не треба.
Ой, нам ще власники мед подарували. А з чого мед? З яких квітів не казав?
Секрет.
З літніх квітів.
З літніх квітів? Отак от.
Цвітучих.
Да, знову реклама. Якби я сюди ще раз повернулася, я б приїхала тільки до них. Як воно там Тіара, та?
Яра.
Тіара. Прекрасно. Чисті номера, чисті рушники. Басейн. Бо тобі сподобалося?
Яра.
Дуже, правда, і мені теж.
Добре, я це, я йду візьму квитки.
Угу.
Біля честі. Добре?
Де візьме квитки? Свистульку я взяла, не переживай.
Угу.
І грибочок. Все, все, все є. Все в комплекті.
Угу.
Що таке? Ай сюди.
Та дай подивитися, йо-моє.
Бомбон, ще одна. Професорська внучка. Фу. Стидоба.
Що? Де?
Ой, та ти трохи вже зубата, покажи, в тебе на кінець ікла є. Як у вампіра. Ми думали, що не буде ікол. Тільки-тільки прорізалися. Це повний комплект, бомбон. Підемо знову до Макса, до стоматолога.
З якого ж Макса?
А, на тебе, а, а тебе ця мадам обслуговувала, та лікарка в тебе, а в тебе тьотя лікарка та. Біленького? Добрий день. Ай, добрий день! <laughs> Добрий день.
Я питаю дитину за того барана, по чому ваші барани, що про них розкажете, як звати його, якої породи?
Та, може...
У вас шуба чи баран?
На ні, нам отого во.
Ото от. А то от е, натуральний? Так?
Та? Диви, яке воно таке м'ягюсіньке.
А як з ним доглядати, його можна брати? Ну, не можна, так?
Можна брати, тільки треба у хімчистці.
А.
Немає тим, де, там її потім бороду довести, її треба розчесати, розтягнути.
Я понял, я понял. То, то справжній баран, так? І то, і то баран, так? А яка тепліша, ніж ти?
Ти руку так лиш приклади, відчув, як
Ні, то я бачу, то така м'якша, то ну я ні, я не знаю.
Ну слухай, у тебе темніший волос, у мене світліший. У Миколи ще остріший такий, знаєш. Кожний баран має <laughs> свій волос.
Добре, е, а яку цей, е, яку ціну за ті шуби? Скільки коштує?
Ну тут дві вкривають за дві тисячі.
Прошу?
За дві тисячі.
А бачиш, в нього трошечки очки поцарапані, ні? А там точно такий самий.
Ну, давай йдемо всередину подивимося.
Ну ладно.
А то, Катя, нам того не треба, кажи.
Я не знаю, як хочеш.
То для чого? Щоб спати і накритися, чи що для чого? Чи то на
Але воно може
Напевно.
землю застеляти?
так само кусати, як той баранова.
Не знаю, ні, він не буде кусати. Ну, можна в коврик постелити, я не знаю.
Чесно, прикольно, дуже прикольно.
Воно прикольне, воно справді прикольне.
А скажи, будь ласка, ну а що з цим роблять? Отак. Це на землю, це на ковдру, накриватися, що це?
Давайте я зараз покажу. Його можна чи на землю, а чи на.
Бо на землю, чесно кажучи, шкода таке от доптати.
Дивись, яка красота, ти це.
То, то накриватися тим.
Подивись.
Окей, але маю на увазі, от що, от я от так.
Можна і на ліжко, на крісло, можна і на підлогу біля ліжка.
Накриватися, певно, ні, то.
Але якщо я буду ходити ногами, воно ж здоптається, капець.
А воно, а воно направляється, направляється.
Ну, розумієш, це не синтетика.
Це не
А це.
Синтетика би збилася, а ну баран же ж знаєш, де він тільки його не
синтетика. Є така щітка,
А можете
лазить.
дивись.
ще повернути показати?
А.
Що-що?
Є така щітка, коли вона трошки
Можете ще повернути показати?
Повернути тобі?
збивається по металу.
Я не бачу, які в нього очі в цьому, що зліва.
Ти її так трошки почесав,
А це, я не знаю, якщо, наприклад, там спиш на ковдру таке покласти тепліше буде, так?
Цього? О, такий, як ти хочеш.
От тут там.
Чи що не, не так не, не накривається таким.
Ні. Окей.
Такого товстенького чи отого от біля нього?
ти можеш просто лягти, щоб в тебе спина була на,
Товстенького, добре.
Буде м'якіше.
Добре.
на шкурі. От тоді ти відчуєш зранку, як воно тобі прожило за ніч. Але так, першу ніч треба удвох лягати на шкуру, щоб вона служила, не здувала.
Я, я собі навіть не уявляю.
Подивись, яка вона.
Та я, я знаю, просто я думаю, що не куплю, а дома воно буде лежати, от що.
Дивись, мама. Тут на спеції.
То
Лежати не буде.
Угу.
мусить лежати. А що буде робити?
Буде лежати, але ти будеш на нього час від часу лежати.
Дивись, як назбирав.
Я зранку беру шкуру, коли розминку роблю, постелю на палас і на шкурі робиш розтяжку собі.
Жорсткі години.
Я ще подумаю, треба другий раз приїхати. Я вас найменше, що було.
Найменший що?
Найбільше.
Ні, найбільший, найтовстіший.
На ключі підвішувати?
А, та, то брелок до ключів.
<laughs>
Я просто в шоці. У нас то, знаєш, знаєш, у нас вдома в хаті такого всякого добра.
А це типа іграшка просто.
То іграшка, подушка,
А в нас таких іграшок великих є таких охо.
На нього можна спати.
я не знаю, що у нас багато є, але, знаєш, що нам бараншона не вистачало.
У нас якраз є бараншон.
У нас є бараншонський справжній.
А трошки браво, браво, браво.
Ну, тепер ще буде такий баран. Такий баран? Такий, все, прекрасно.
Скільки ще до поїзду?
Десь пів, двадцять хвилин.
Ще двадцять хвилин.
Є час, ще трошки. Так, браво, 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 браво.
Знаєш, кабанчик? Буде кабанів.
Її треба знайти.
Буде воно не важке.
М?
Воно ж не важке.
Що не важке? В плані?
Додому довести.
Нашу думаю. Ну, має якийсь термін придатності, він ще минулого тижня закінчився. двадцять третє нуль восьме, так що воно.
двадцять третє нуль восьме термін закінчився.
Ну, дома, дома лежить, холодильнику лежить, потім раз дивиться термін придатності і смітник йде, і все. А також я ну
Я готова, я готова потім унітазом в нім посидіти, Катя, але не викидати.
але щоб смакувати. Ну, краще з'їсти просто собі.
Я не почула, що ти кажеш?
Ну, ти каже, ну, хресний каже, що смітник потім
Я і пташки їсти, пташки теж тут.
Ну, то смітник, якщо вже просрочка.
тебе. Я готова, я готова потім з унітазом сидіти в нім, тільки не викидай таке.
<laughs> Кажеш, не викидай.
Ти тако, ти збираєшся термін працю.
Ой.
Що, дивіться, не цей, воно, воно нормально. Пані не казала?
Та ні, там ми вже нагло просрочку не підсунули. Ні, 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 бачиш, самі їмо.
Я вам вчора, який я вам трюк показав, а? Два бограчі від двох господинь. О?
І бачиш, нічого не пронесло після бограча.
Я думав, що взяти наливки, але потім думав, ну, може буде перебор. Ой, добре, режисер. Утилізируй.
Ти ледве той басейн вже, напевно, сховав.
Давай. Там ще третій є, може третій з'їш.
Я не знаю, де воно є.
Ну пошукай. Ой.
Воно може бути з другого боку.
Ну не знаю, може ще сир з плісінню.
Може смердіти.
Що ти кажеш?
Можна знімати для
Ага.
Вже легше буде.
Оля, мені здається, якби ти зір мала, і ти знала, що є талон, ти б все рівно порізала половину.
На, я це з'їм.
Воно сир копчений, він сир.
Зай, на бери. Хоч, хоч, маленький.
Воно солене.
Солене, водички поп'єш.
Давай ще третій ковбаски витягуй.
Я знайду.
Ти бачиш, як воно пішло, зараз ще сир піде.
Я дуже в баню, я зараз не винен.
Сир відкриваємо.
Ми мусимо доїсти, бо не знайду.
Я пропоную Мартіні просто так випити без стаканчиків.
Можна ртом.
І по, і по вагону передати.
Попробуй згадати, ну ти ж складала.
Воно десь там в речах, ну я не згадаю. Слухай, ми, воно зараз все вивалиться.
Я вже другі ці, треті кабаноси знайшов. Буде хтось кабанос?
О, третій кабаноси знайшов. Витягуй кабаноси, потім ти їх не знайдеш.
Будеш?
Та я не буду, но на всякий витягне.
Будеш кабанос?
Бо потім ти їх не знайдеш. Давай просто з горла вип'ємо. Ну ті стаканчики теж мені. Інтелігент. Що нам перший раз?
Але ти, ти, ти знаєш, яке в Каті контент буде? То її приєднається усі.
І не кажи.
Катя, а з тобою то явно всі хочуть їхати. То що ти викидаєш, то всі викидають. Чому я не був тут?
Е, знаєш, що ти знімаєш? Та я Мартіні маю, а стаканчик нема, у вас нема з собою часом стаканчик. Можете, будь ласка, її.
Ну ми можемо зробити з пляшки.
Що? Та як пляж?
Наливаємо воду.
Я от не розумію, пакувати і не пам'ятати, де ти поклав.
Я не пам'ятаю, я в такому ажіотажі збиралася, що я, я не пам'ятаю, де ті бокали. Ну немає їх там.
Шкода, да? Шкода, шкода.
Вони тут, вони точно тут, десь в речах замотані, ну я їх не знайду. Пий з горла.
Ну, дурна, чи що ми?
Ну я не чого я дурна.
Ми ж інтелігенти, ні?
Ми інтелігенти, кажеш, в електричці пити мартіні.
Люди, може, ще десь їдемо, нам з вами дуже весело.
Хлопай в ладоні.
Ти знайшов стаканчики?
Хто шукає, той знаходить.
Тому, тільки основне, що ми потім поскладали тут. Знайшов.
Кульок рве.
Пиздець. Таки знайшов. Ашанівський. Ой, яка це була мечта ідіота. Тут не тільки хамон. Що зараз мартіні буде?
А, перепрошую.
Звісно, він ще й перепрошує. А диви, який настойчивий.
Я думала, то стаканчики, то бокали.
То бока, а ти як думала? Я, я їхала підготовлена. Я оливки везла, ти що? Я просто так?
А ми тепер не знаємо, де вони.
Так, де Мартіні?
Що?
Мартіні, де?
Ні, та я знаю я.
А ти знаєш?
Я же знаєте, що за. Ой.
Ну, то ковбаски вже витягую.
А я там вже піввагона рже.
Ви знаєте, що, яке покарання за розпивання алкогольних напоїв в громадському транспорті?
Ні. Ні.
Ой, я тебе прошу.
Ну, я зразу як
Е,
А, а там, ну, треба, відкрий, їх треба з'єднати. Ні, Оль, вони культурні, вони з ножками.
е, штраф, штраф і висадка в полі.
<laughs> Штрафів висадка в полі.
Так, ви троє висаджуєтеся, а я їду далі.
Бачиш, з якими я бокалами їхала? А? Богемський, богемський хрусталь.
Їду. Ти тому їхати до питань?
Та вони а, акуратно, бо вони дуже цей зараз можуть.
А?
Е, дуже, дуже акуратно, тобі не треба. Нам якраз тут чотири, розумієш, на все пораховано.
Ні, я не п'ю. Я не п'ю.
Леся, пригуби, то день народження.
Тебе день народження, тебе день народження.
Так.
Ну так просто посиди.
Леся, я би не старався, якби в тебе не було дня народження.
Взяли, дякую, я не п'ю алкоголь взагалі.
Чуєш? Ми зараз можемо ще й музику замовити.
Бомбон. <laughs> Того дядьку покличем назад. О, бачиш, воно трошечки тріснуло, ну нічого. Давай.
Все.
Мама, мама, можна, можна я поїхала? Дивіться, ось друге відео.
Та давайте, бо мене тут зараз знімлять всі з поїзду, а ви своїм відео.
Все, досить, досить, досить.
Добре.
Е, я теж.
Ти племінниці накапав? Племінниця є, все добре? Бомбон, ти обійдешся.
Я теж.
Ти не хочеш.
Було, ніж тоді, коли я ригала.
Ну так, розумієш, ти не прочувствувала.
Мама, ти сказала, що не п'єш.
Йокала, я перепрошую.
А, я п'ю, я все п'ю.
Ти сказала, що не п'єш.
Там, там це був ламався цей.
Та він був обламаний, я перепрошую.
А що ти зробив?
Та нічого, я просто поставив, щоб е, салфеточку, дай, будь ласка.
А. Ні, та яку ж салфеточку?
Катя, Катя, ну.
Зараз витирай. Зараз дам.
Ти поклади телефон, дай салфеточку. Оля, ми тут трошечки, трошечки, буквально.
Я не маю салфеточки. Та Олі вже не страшно.
Буквально, буквально так.
Слухайте, давайте, давайте, поки нас не вигнали з поїзда.
Давай, Леся Васильівна. П'ємо за твоє здоров'я.
З днем народження!
З днем народженням тебе, давай. Леся Васильівна, давай. Твоє здоров'я, все, будь здоров'я.
Будь нам щаслива і здорова.